Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні, після таких досить незвичних форматів, які були у мене в попередніх блогах про карти Таро, про культурні події України, хочеться поговорити про новини економічного життя нашої країни, зокрема про розроблений і внесений на обговорення зміни до закону про деяких законодавчих актів України, зокрема щодо обов'язкового продажу акцій акціонерами на вимогу акціонера-власника 95 і більше відсотків акцій товариства. Така довга назва, яка тягне за собою досить таки цікаві і дещо неочікувані наслідки для українських громадян. Стосується вона приватизації. Тієї масової приватизації, яка розпочиналася ще на початку 90-х років, починалася із малої приватизації, потім масової приватизації і закінчилася на початку 2000-х років створенням порядка 34 тисяч акціонерних товариств, в яких було близько 12 мільйонів акціонерів громадян України. По великому рахунку, вибраний тоді шлях розподілу соціалістичної власності, яка дісталася у спадщину від Української УРСР, був виправданий і один із варіантів створення заможнього середнього класу власників, які б не дали змогу повернутися до комуністичного минулого, які б дали можливість перетворювати економічні ліберальні ринкові реформи. Тому і вибрали тоді шлях, коли ви обрахували загальнодержавне майно, випустили на їх вартість приватизаційні сертифікати або ваучери, як говорили їх в народі, які, якщо говорити схематично, потім власник міг обміняти і стати акціонером того чи іншого підприємства, яке приватизувалося. От і наслідком всього цього і виявилася така масова досить кількість, порядка 12 мільйонів акціонерів відкритих та закритих акціонерних товариств. Але, на превеликий жаль, така масова приватизація у досить стислі терміни мала свої вади, коли дуже часто в примусовому порядку, особливо малі та середні підприємства, потім мали великі проблеми із такою організаційною формою, як акціонерне товариство. Для багатьох із них вона виявилася просто непідйомною і дорогою. На моїй практиці був такий випадок, коли один із невеликих магазинчиків в Оболонському районі Києва загальною площею порядка 60 метрів, 5 чи 6 працюючих, його коли акціонували, створили закрите акціонерне товариство, один працівник помер, його нащадки не вступили у спадок, в результаті просто-напросто була паралізована їхня діяльність як акціонерного товариства, тому що вони не мали можливості провести навіть акціонерні збори і прийняти рішення про свою ліквідацію. Був такий парадокс, був такий законодавчий тупик, коли для того, щоб вирішити, як їм жити далі, вони просто-напросто, користуючись тими законодавчими нормами, які існували в кінці 90-х, початку 2000 року не могли прийняти якогось рішення. І таких от невеликих магазинчиків, колишніх ресторанчиків, райсільгосптехнік, якихось будівельних управлінь, які вже на той час просто-напросто формально навіть не існували. Їх було порядка 10% від 34 тисяч, тих так звані мертві акціонерні товариства. Крім того, була ще така тенденція, коли на більш стратегічних підприємствах, на більш цікавих підприємствах рано чи пізно проходила концентрація акцій в руках власника. Спочатку це було 50 плюс 1, потім 75, а найбільш цікавих, найбільш прибуткових підприємствах, безумовно, власник намагався зібрати в своїх руках 95-98% для того, щоб мати повну сконцентровану владу і можливість максимально швидко і ефективно приймати рішення, заробляти гроші, ну і розпоряджатися ними практично на свій розсуд. Тому, коли в 2008 році був прийнятий закон про акціонерне товариство, відповідно до якого, згідно світової практики, закрите і відкрите акціонерне товариство, як таке, як український винахід, повинен був приведений на протязі 2 років до загальносвітової практики, в якій існують або публічні акціонерні товариства, де мається в виду відкрита діяльність, обов'язкова публікація своєї звітності, обов'язково лістинг на біржі, можливість виходу із лістингом на закордонні біржі і приватні акціонерні товариства. Тобто ті, які не мають таких от широких намірів, скоріше це такі невеликі і середні підприємства, яким було простіше лишатися, вони реорганізувалися у приватні акціонерні товариства. Оцей час і спочатку виникла ця проблема, до якої, власне кажучи, і звертаються зараз автори цих змін до законодавства. Коли при організації із відкритого акціонерного товариства у публічне чи приватне акціонерне товариство виникала проблема із 2-3% акціонерів. На практиці ці 2-3% акціонерів могло бути від декількох сотень до декількох тисяч працівників, як, наприклад, на заводі Ілліча у Маріуполі, де порядка 20-25 тисяч працівників були акціонерами такого невеликого пакету акцій. Ясна річ, що вони не могли впливати на діяльність акціонерного товариства, тому що в будь-якому випадку 98%, які були власника, вони давали можливість приймати будь-які рішення. Але все одно це були збори, на яких приходив або власник, або представник власника раз в рік. Ці дрібні акціонери, які, власне кажучи, не впливали на долю свого підприємства, але мали можливість пограти в демократію, пошуміти, покричати, висловити своє незадоволення, виставити якісь вимоги. Знаєте, така була гра, якийсь такий народний капіталізм, я б його назвав.
Або так, як воно намічалося на початку 90-х, народна приватизація. Тобто задум начебто був би хороший, коли широкі маси працівників мали ж можливість впливати на життя та діяльність свого підприємства. На практиці ж воно виявлялося все по-іншому. Це шуміння, це кричання, воно лишалося нічим, тому що 98%, які були в руках власника, дозволяли йому самостійно приймати будь-які рішення, які були необхідні йому на той час. На превеликий жаль, тоді комісія займала трошки іншу позицію, ніж зараз. Вона тоді виступала і голосно декларувала захист прав акціонерів, особливо дрібних і середніх, вимагала і розробляла досить таки цивілізований і в інтересах невеликих дрібних акціонерів варіант якраз реорганізації, коли такі от дрібні акціонери мали можливість продати свої акції, викупити крупному акціонеру. Був механізм, коли гроші депонувалися або у бухгалтерії, або у нотаріуса. І людина, в принципі, при бажанні продати свої акції могла цим скористатися. На сьогоднішній день ситуація трошки змінилася. Змінилася вона, мабуть, в силу різних причин, і, будучи головою Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, пан Тевелєв, який і є автором змін до цього законодавства, про якого каже, що він близький до нашого широко відомого олігарха Ріната Ахметова, він вносить трошки іншу ситуацію. Він вносить обов'язкову продаж на вимогу акціонера, який володіє 97-98% рештами дрібних акціонерів. Трошки, мабуть, виникне велика проблема для наших бірж. Виникне проблема, хто від цього програє. Програють біржі, програють учасники ринку, програють торговці, програють портфельні інвестори, які, в принципі, оці 2-3% тримають у своїх портфелях. Ну, знаєте, як називають учасники ринку, пройде така зачистка ринка. Чим це викликано? Які переваги, які недоліки? Спробуємо проаналізувати. Перш за все, хто від цього виграє? Безумовно, виграє власник. Тому що, як показала реорганізація із відкритих, закритих у публічні, приватні, це врешті-решт лишня суєта, лишні гроші, лишні витрати, які дещо гальмують прийняття важливих тих чи інших управлінських рішень. Виграє від цього, в принципі, і дрібні і середні акціонери. Тому що та ситуація, при якій зараз працюють акціонерні товариства, дивіденди на належні акції практично ніким не виплачуються. Є маса інших фінансових схем, при яких гроші виводяться в офшори власниками крупних пакетів і там лишаються. У цій ситуації, коли, до речі, мене часто запитують от якраз люди, в мене акції, і мені пропонують їм продати. Продавати мені чи тримати? Я, так як і в цій ситуації, їм теж кажу: продавайте, поки вам дають хоч якісь гроші, отримайте хоч якусь готівку. Між іншим, треба віддати належна комісія у своєму механізму, який передбачає обов'язкову продаж. Вони передбачають якраз в інтересах дрібних і середніх акціонерів якийсь виважений ринковий курс акцій, хоча, безумовно, гра на біржі дає можливість маніпулювати в ту чи іншу сторону. Передбачають обов'язкову оплату обов'язково грошовими коштами, і, в принципі, це дасть людям хоч якісь невеликі гроші за ті пакети акцій, які в них є. А якщо говорити глобально в масштабах всієї країни, то прийняття цього законопроекту ставить остаточну крапку у так званій народній приватизації. Закінчує ту епоху, коли у нас ще були якісь ілюзії і якісь були ігри у, так би мовити, народний капіталізм, у можливість участі широких народних мас в управлінні промисловими, навіть приватизованими підприємствами. Закінчує ілюзії про те, що буде в нас середній заможній клас, який сформується, як і через який можна буде акціонувати, через який можна буде інвестувати у розвиток економіки, у розвиток підприємств, не обов'язково кредитними коштами, а коштами акціонерів через внесення цих же коштів у статутні фонди. Але з іншої сторони, враховуючи ту ситуацію, яка зараз є, може й треба такий очищувальний дощ, який змиє так звані фіктивні ці акції, змиє оцю дрібну мішуру, змиє оці дрібні спекуляції, коли одні й ті самі пакети акцій ганяють туди-сюди, показуючи нібито блискучий ріст торгів на нашому фондовому ринку. А поки що ласкаво просимо олігархічний капіталізм. На жаль. Дякую вам за увагу. До скорої зустрічі. Ваш Михайло Непран.